І починаємо ми з його розпаковки. Нас зустрічає інструкція по експлуатації, кабелі, банани на крокодили, сам лабораторний блок живлення і ще невеличка коробочка, в якій знаходиться кабель живлення. Сам лабораторний блок живлення може видавати на виходи бананів двадцять чотири вольти та п'ять ампер максимум, це сто двадцять ват. Також на протоколи Quick Charge три нуль та Power Delivery він може видавати по двадцять ват максимум. Тобто, якщо ви хочете одночасно заживлювати щось по ю ес бі та по виходам на банани, вам треба розподіляти живлення так, щоб вам вистачало на всі пристрої. Ось так виглядає наш циферблат, його дуже добре видно під кутом. Два ю ес бі, перший у нас іде з Quick Charge, другий у нас звичайний на п'ять вольт і Type-C на Power Delivery. Два канали для підключення щупів. Вони одразу позначені як порт один та порт два. За допомогою енкодера я можу змінювати значення по сотим, а за допомогою кнопки в енкодері я можу вмикати та вимикати канал. Якщо я натискаю кнопку Switch, включається другий канал. Під цим ліхтариком нічого немає, тобто це другий канал. Якщо нічого не світиться, це перший канал. Натискаю ще раз, включається Type-C. Ще раз, звичайний ю ес бі. Тобто, якщо ліхтарик над ю ес бі, то значить виводиться значення цього ю ес бі. ю ес бі працюють постійно, а виходи на ді сі треба вмикати окремо. Я енкодером вмикаю, енкодером вимикаю. Якщо я вімкнув енкодером перший канал, переключаюсь на другий, включаю другий канал, переходжу назад в перший, він залишається включеним. І другий канал теж залишається включеним. Я їх вимикаю і перший вимикаю. Вимикаю лабораторний блок живлення, щоб показати, що позаду. Позаду у нас роз'єм для живлення, запобіжник, вимикач і отвір для вентилятора, який буде працювати тільки під довготривалим навантаженням. Для роботи з блоком живлення я достав купу кабелів для підключення, звісно ж, і мультиметр, щоб показати вам, чи точні дані видає цей мультиметр. А тепер давайте його тестувати в різних сценаріях. Наприклад, я беру Type-C, підключаю його до ноутбуку, ноутбук починає заряджатись. І якщо я перемикаю режим показу по Type-C, ви можете побачити, що зараз ноутбук споживає від двадцяти до тридцяти ват. І якщо я паралельно з ним підключаю до звичайного ю ес бі якийсь пристрій, він у мене теж заряджається і ноутбук не перестає заряджатись. Хоча за рахунок того, що Power Delivery не може видати всю його потужність шістдесят п'ять ват, він буде писати, що заряджання буде повільне. Але все одно декілька ю ес бі одночасно працюють і можна між ними перемикати. Зараз у нас Type-C включено.
Це у нас звичайний ю ес бі і ю ес бі по Quick Charge. Ну, наразі в цьому пристрої немає Quick Charge, але ю ес бі його підтримує. Як ви наразі можете бачити, я підключив ноутбук до роз'єму першого порту бананів, але сам лабораторний блок живлення я ще не включив, і ви можете впевнитись, це за допомогою мультиметра. Зараз на виході лабораторного блоку живлення нічого немає. Я натискаю кнопочку енкодера, ноутбук починає заряджатись, споживає приблизно двадцять-п'ятнадцять ватт, так як він майже заряджений. Ви можете подивитись різницю напруги на мультиметрі і на лабораторному блоці живлення. Невеличка погрешність в вісім сотих є, а зараз я відключу від нього живлення і подивимось, як в холосту він видає напругу і як вона змінюється. Також одночасно по ю ес бі працює і заряджається у мене інший пристрій, так що ці два канали та ю ес бі одночасно можуть працювати. Зараз в холосту різниця в чотири соті, і я буду потрохи зменшувати по сотій одиниці напруги. сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім. І ви на власні очі можете побачити, яке живлення в холосту може видавати цей блок. Звісно, при навантаженні більш точні значення, але в холосту теж іноді треба визначити, чи все правильно він може видавати. Також, як ви можете побачити, в першому каналі у мене зараз підключений ноутбук, а в правому каналі наразі нічого не підключено, але я буду імітувати коротке замикання, щоб побачити, як він працює. Я перемикаюсь на другий канал. Наразі виставлено чотири і два вольти і також написано, що він вже включений. Якщо ви бачите біля напруги Out, це значить, що канал працює. Я замикаю щупи, і він пищить, і є захист від короткого замикання. І ноутбук далі продовжує працювати. Ви можете впевнитись за допомогою мультиметра. Тобто два канали можна одночасно заживлювати і також можна одночасно з ними заживлювати ю ес бі. І це ми зараз переконаємось. Тож, наразі перемикаюсь на канал Type-C. Бачимо, що зарядка йде. Перші два ю ес бі у мене не зайняті. Канал перший наразі заряджає ноутбук. Канал другий у мене в короткому замиканні. Ми бачимо, що лабораторне блок живлення сигналізує, що є коротке замикання, і вімкнув захист по каналу, але усі інші канали працюють без проблем. Але якщо ви увімкнули якийсь каналів, не забувайте потім його вимикати, щоб не було таких ось коротких замикань. Ми просто натискаємо на енкодер і вимикаємо канал. Також під час навантаження можна теж збільшувати та зменшувати напругу, але під навантаженням цього краще не робити. Тому я вимикаю вихід і можу регулювати як менше, так і більшу напругу. Але якщо ми зменшуємо або збільшимо з, наприклад, двадцяти вольт до п'яти вольт, ми дуже довго будемо крутити цей енкодер.
Тому для зручності, я думаю, краще низькі напруги тримати на одному каналі, а високі напруги десь п'ятнадцять двадцять чотири вольта тримати на іншому каналі для зручності. Ми просто будемо перемикатись між каналами і працювати з тим навантаженням, що нам потрібно. Як ви побачили на власні очі, лабораторний блок живлення дуже легкий, маленький, але він дуже потужний. З мінусів я в ньому нічого не побачив. Єдине, що хотілося б, це обмеження по силі струму і керування по силі струму, але я дуже багато чого хочу. Загалом спочатку я думав, що якщо вмикається один канал, то інший буде вимикатись, але ні. Всі канали навіть ю ес бі можуть працювати одночасно, але по обмеженню з потужністю лабораторного блоку живлення в сто двадцять ват. Також на Power Delivery всього двадцять ват потужності ноутбук з нього не зарядити, але я думаю, для діагностики цього може вистачити, хоча б, щоб його включити, він далі працював від акумулятора. І ще мені сподобалось, що в цьому маленькому лабораторному блоці живлення, хоч і є маленький вентилятор позаду, але він на постійно не шумить, як було в моделі TorPower. Загалом це дуже крутий лабораторний блок живлення, який мені сподобався по всім аспектам. Його можна використовувати майстрам не тільки для ремонту та діагностики смартфонів, а також він підійде для ноутбуків, хоча б для їх діагностики. Mechanic D C двадцять чотири нуль п'ять – це ефективне, потужне та точне рішення для ремонту електроніки. Завдяки широкому діапазону підключень, протоколам швидкої зарядки, а також захисту по силі струму, цей лабораторний блок живлення стане незамінним у кожній майстерні. Інтелектуальне охолодження лабораторного блоку живлення, простота у використанні і безпека – це все, що потрібно для якісної роботи. Замовити його можете за посиланням в описі, а я з вами прощаюсь до наступних відео.